Прошу, Марина Володимирівна, прошу озвучити.
Дякую. Шановний пане Прем'єр-міністр, шановні члени уряду, проект про індексацію пенсій та заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2022 році підготовлено Мінсоцполітики з метою підвищення з 1 березня 2022 року рівня пенсійного забезпечення та соціального захисту найбільш вразливих верств населення. Передбачається здійснити перерахунок пенсій із застосуванням збільшеного на 14% показника середньої заробітної плати, який враховується для обчислення пенсій. Це збільшення відповідає 50% зростання споживчих цін за попередній рік та 50% показника зростання середньої заробітної плати за три попередні календарні роки. В результаті підвищення пенсій отримають більше ніж 10 мільйонів людей. З них 8 мільйонів отримують підвищені страхові пенсії, які призначені до 2019 року. Середній розмір підвищення складе близько 360 гривень. При цьому найменший розмір підвищення складе 100 гривень. Для людей з інвалідністю з числа потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС середній розмір підвищення пенсії складе близько 1100 гривень. Вперше із застосуванням цього показника ми збільшуємо пенсії військовим. В результаті підвищення отримують півмільйона одержувачів, і середній розмір такого підвищення складе 705 гривень. Компенсаційні виплати для людей старших за 75 років також підвищуються. Це торкнеться 2,2 мільйона людей. Відповідно, особи 80+ отримають 570 гривень, а особи віком від 75 до 80 років отримують 456 гривень. Ми вважаємо, що страхові пенсії для кожної людини в країні мають підвищуватися. Але сьогодні пенсії 1 мільйона людей, згідно законодавства, не підпадають під індексацію, оскільки вони були призначені протягом трьох останніх років. Для них ми пропонуємо установити з 1 березня 2022 року щомісячну доплату 135 гривень. І це буде додатково виплачуватися до тих виплат, які ми з вами установили, починаючи з 2021 року. Також цим рішенням пропонується встановити мінімальні пенсійні гарантії та соціальні виплати для найбільш вразливих верств населення на рівні вищому, ніж прожитковий мінімум, який передбачений державним бюджетом на 2022 рік для осіб, які втратили працездатність. В результаті реалізації цієї пропозиції на 19% вищою за прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, буде мінімальна пенсійна виплата для людей з інвалідністю першої групи, які отримують пенсію, а також для пенсіонерів віком від 60 до 65 років з повним страховим стажем.
На 9% вищою за прожитковий мінімум буде мінімальна виплата для непрацюючих осіб, які отримують мінімальну пенсію, для одержувачів державної соціальної допомоги особам з інвалідністю, в тому числі з дитинства і дітям з інвалідністю, а також одержувачам допомоги особам, які не мають права на пенсію. Шановні колеги, ми також в цій постанові передбачили збільшення на 400 гривень розміру допомоги на третю і кожну наступну дитину до досягнення нею шестирічного віку, яка виховується в багатодітній родині. Таким чином ми підтримуємо 257 тисяч багатодітних родин. Тому я прошу підтримати це рішення. Дякую.
Дякую.